Друзі, всім доброго дня. Ми вже знаходимося в Нідерландах, місто Апельдорн. Ось позаду нас червона кона, яку ми зараз будемо транспортувати вже додому. Завтра зранку будемо виїжджати. Документи в нас на ось цю червону красуню вже готові. На Peugeot 508 в седані на автоматичній коробці передач 2-літрова, яка на сьогоднішній день є актуальна, тобто можете придбати її, теж готова. Очікую ще на одну заявку, тобто оглядали тільки що синю кону 81 кВт. Ціна в Україні може бути 14 900 євро. 2020 рік, без жодного підкрасу, 81 пробіг, але комплектація не преміум. Тобто сидіння в нас тут в матерії, не в шкірі. Ось такі автомобілі будемо з цієї поїздки забирати. Забираємо ось цю червону кону і Peugeot. Також сьогодні, але для наших замовників Volkswagen Golf. Оглянули також ще один Volkswagen Golf. 2019 рік, чорного кольору. Кого цікаве, може бути в Україні 15 тисяч доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, також можете телефонувати. В гарній комплектації, весь цілий цілісінький, 182 тисячі оригінального пробігу, на гарній оптиці. Одне єдине, що не на двозонному кліматі, а на кондиціонері. Кого цікаве, скину ссылку, ціна 15 тисяч доларів. І зараз наш електромобіль, тому що він розряджений на 50%, трошки маємо часу, очікуємо на експортні документи, тобто на затаможення автомобіля.